Усім привітики! Ми знаходимось у квартирі, яку робить мій чоловік Андрій для своєї сестрички Альонки. Зараз я вам покажу, що тут змінилося. Так, він вже зашив мансардний другий поверх. Повністю стіночки вже підготував під а, шту-, шкурку, буде шкурити. І ось тут Альонка хоче обої поклеїти повністю. Всі ці стіночки будуть з обоями. А також їхня ось та зона відпочинку, там буде стояти ліжечко. Ось, і а, там також всередині все буде в обоях. Вже він зробив підлогу. Ось е, вона імітація виходить ламінату. Ось бачите, який красивий тут структура, малюночок, немов ламінат. Так як тут електрична тепла підлога, ось, тому вирішили класти саме плиточку, для того, щоб температура підлоги трималася краще і тепло віддавалося в квартиру йшло, а не гріло ламінат. Так, йдемо далі. Ось тут сходинки, винтова така залізна наша така драбина, яка веде на другий мансардний поверх. Ось тут мій чоловік встановив інвертор акум-, акумуляторний. Оце от система теплої підлоги, це електричний котел у нас. Ось там всі розводи гарячої, холодної води. Так, тут у нас щиток електричний. Так, і поїхали далі. Це в нас буде санвузол. Також повністю чоловік вже поклав плитку, а поклав він її на стіни та на підлогу також. Так, йдемо на другий поверх. Перед тим, як підійматися, покажу вам, які шпалери обрали вони ось такі, бачите, текстурні, красиві під фар-, під фарбу. Спочатку наклеє мій чоловік обої, а потім профарбує, яким вони захочуть кольором. Мабуть, він буде якийсь або світло-сірий, або якийсь такий а, теплий, такий молочний колір. Ось, бо квартирка досить маленька, <clears throat> невеликого розміру. Треба щось таке світле сюди на стіни. Вони спочатку хотіли, бачите, ось це от вже ламінат. Вони хотіли спочатку ламінат класти на підлогу першого поверху, але чоловік їх <clears throat> вмовив все ж таки класти плиточку, тому як плитка краще проводить тепло, аніж ламінат. А цей ламінат, який вони купували на перший свій поверх, то вже пішов на другий в кімнату до їхньої донечки. Ось бачите, як він хоче за сьогоднішній вечір хоче докласти ще ось тут до кінця зробити.
Так, там буде кладовочка. Ось там взагалі вони якісь такі, можливо, лінолеум постелять та й все. А ось і сам мій майстер. <clears throat>
Фломастер. Що ти тут взута ходиш, йо-моє?
Ой, ще й кричить на мене. Каже, що ж ти тут взута ходиш?
Я тут роззуваюся, ти...
А нащо ти роззуваєшся?
Ну, потому що це треба як в лікарні, щоб було.
<laughs> Його ж можна помити. Ага, щоб чисто і стерильно було.
Звісно, оця якась піщинка потім в шов попаде, буде біда.
Все, тоді роззуваюся. <laughs> Вирішили ми після роботи, після Альончиної квартири ще поїхати у Фору. Купити там м'яска. Настя спереді їде, тому що ззаді, позаду там станок. Ой, стоїть чоловік, ніяк його не витягне. Сьогодні його згрузимо вдома в підвалі. Ось таку кішечку ми зустріли у Форі. Забігла десь, ховається в магазині. Настюшка дуже захотіла її погладити. Так, йдемо подивимося, що ж тут є смачненького. Чоловік мені пропонує полуничку. Мабуть, вона зараз дуже <laughs> агресивна буде.
триста гривень.
Хім, хімозна, не знаю, мені здається, ще дуже рано для неї.
Може бути. Ні, може...
Полуничка он триста гривень.
Погнали,
Не знаю навіть, чия вона, звідки вона, чи завезена, чи, чи можливо, українська з тепличок.
нічого не треба тут. Поїхали.
А ви, цікаво, берете вже полуничку? Не боїтеся? Купуєте її? Поділіться цим в коментарях.
Мне до подделки надо.
Ну, зараз подивимось.
Я хочу тобі подарунок.
Подарунок мамі хочу зробити, Настюшка. Щось хоче таке цікаве для поділок.
Да. Только мне не, только мне нужно что-то сделать, и мне надо.
Угу. <laughs> Зрозуміло, зараз подивимося. Хочу подивитися собі якийсь, а, знайти порошок для ручного прання.
Пішли.
Ось такий є Grunwald і Satin Baby.
Мама, пішли.
Мабуть, візьму дитячий ось такий. Так, зараз почитаю. Ага, ні, він на п'ять. І це для машинної, машинного прання, а мені треба саме для ручного, бо не знаю цієї фірми. Ніколи не брала ось такої фірми. М, спробую. Для ручного прання купую. Настя собі вибрала для якихось поробок.
Я хочу такий, вот такий.
Хоче взяти собі такі наклейки.
И вот так, вот такий, мам, можно?
Такі з блискітками гарні.
Такий.
Які ти хочеш? Да, тут різні є. Є такі сині камінці, а є ось такі.
Вот такий. Вот такий.
Хочеш такі? Ну, бери собі. Добре, беремо.
А когда я
тридцять гривень коштують. Настя обожнює щось клеїти, ліпити. Буває, що навіть собі ось так на щічки приклеює.
Такі красиві камінці, квіточки.
Мама, я тебе даже хочу, э, мама, я тебе хочу этим даже телефон украсить.
Так, вибач. Да, мамин телефон хочеш прикрасити.
А это что?
Та, що завгодно можна іме прикрашати і будь-куди приклеювати.
Что? Что? Это что это? Это что?
А, на, я сейчас нокаутирую цей. Шрек, Шрек.
<laughs> Чудо, чудо ручка.
Що це?
Ручка боксер. Господи. <laughs> Ой.
Битва.
Розгулялися мені кабанчики.
Битва, битва, давай. Кот, кот с чудиком.
Так, стільки насіння, де б стільки землі ще взяти, щоб це все посіяти. Вже в мене стільки всього. Вже не знаю, огірочки, мабуть, буду завтра висаджувати. О, морквочка. Я вже посіяла собі моркву, але не знаю, мені здається, вона може в мене не зійти. Будемо дивитися.
Давай.
Можливо, буду пересіювати. Ось сікатори тут різні. Так, що нам тут треба було? Настюшка ось захотіла собі ось таку взяти картинку. Будемо з нею ліпити вдома, да, Настюш?
Я сама буду.
Сама будеш? Ну добре, потім покажемо вам, що з того вийде.
Я
Приїхавши додому, ми взялися робити з Настюшею ось таку гарну картинку до Великодня. Така цікава система, досить класна, ви знаєте, розвиває мілку моторику у дітей. А там є така ось начебто ручка, треба її буде нанести туди липкий матеріал, і досить класно приліпає кожна ось така маленька деталька, такий камінець малесенький, він липне до ручки, і ось так все по кольорам можна красиво приклеювати по зонам. Насті дуже сподобалось.